Повторити так, щоб були як собака на сіні.
А що ти мав на увазі?
Ну, собака на сіні — це значить, що чи собака з'їла, собака вмерла. Щось про собаку, що ти дуже розумний.
На досвідчену собаку з'їсти.
Професіонал. А, з'їжте собаку перед НМТ. Не їжте шаурму перед НМТ. Взагалі не рекомендую.
Бо Тіма казав, що можна не дійти до пункту складання.
З особистого досвіду скажу, можна вивчити за день усі. Що там вчити? Скільки їх треба знати? Штук 100?
200 з чимось.
200. Ну, все, дивися, калькулятор беремо. Нехай 2 хвилини, 2 помножити на 200, це 400 хвилин, поділити на 60, це 6 годин. За день можна вивчити всі наголоси нормально. І ну, моральна готовність вам треба, так прикинутися і сказати: ух, ну що, НМТ.
Я тебе порву. Вірте в себе, от дуже важливо вірити в себе.
Усім добрий день! Перед вами відразу два викладачі ZNOHUB. Мене звати Дмитро, і я викладаю англійську вже 5 років. І через декілька місяців, коли буду записувати наступне відео, буду казати, що вже шостий рік. У мене 86 десятибальників минулого року і також маю сертифікат Сельта. Ну а Катя, давай, розкажи, що там про себе.
Я готую до НМТ з української мови вже п'ятий рік. За цей час підготувала більше 110 200-бальників. З літератури готую другий рік саме до НМТ. І кожен шостий 200-бальник в Україні з літератури торік був моїм учнем. Сьогодні що ми будемо з тобою робити у відео?
Ми будемо вам давати поради по тому, як провести цей час, який лишився до НМТ, ефективно, що можна робити і що не можна робити за останні декілька, ну, в останні декілька днів перед самим іспитом. Ну, в цілому сфокусуємося на тих порадах, які дійсно працюють. Почнемо ми нашу історію з нашого досвіду про те, як ми готувалися в той час. Це було ЗНО. Я вже дуже старий для цього, Катя трошки молодша. І що, давай щось розкажеш.
Почну з того, що я робила і про що я потім пожалкувала. Перший момент – не робіть нічого, що вас перевантажує, окрім підготовки до НМТ. Наприклад, я в останні там місяці перед НМТ брала участь в різних якихось конкурсах, в змаганнях якихось, писала.
Змагання? Та, що ти робила?
Та це шкільні були змагання. Конкурси різні, олімпіади, там, може, вони і завершились до того часу, але я пам'ятаю, що в мене весь час була якась підготовка до конкурсів. От цього не треба вже робити зараз, тому що у вас фінальний місяць, вам потрібно якомога більше готуватись до НМТ. І другий момент, це вже стосується більше самого іспиту. Перед ним, перед ЗНО з історії України, я повторювала вночі всі дати. І потім так сталося, що одну дату через це я переплутала. Хоча я її знала, я переплутала її просто. Бо згадала, що я вночі читала якийсь підручник, і там було це, і через це я помилилась. Тому не треба так робити, бо реально можете заплутатись.
Так, це тепер про те, що розповіла Катя, тільки дивіться, в мене є інфа з циферками. Ось, було дослідження від Браунського університету, проведено у 2012 році, і сенс був такий, що зубріння матеріалу часто дає ілюзію продуктивності, але насправді пам'ять погіршується, особливо якщо ви це робите в останню ніч. Так ось, згідно з цим дослідженням, учні, які пропустили нічний сон перед якоюсь важливою подією, в даному випадку це, наприклад, НМТ, вони на 20% показали гірший результат. І так, не потрібно повторювати матеріал саме в останню ніч, бо в ніч потрібно спати. Але якщо ви дивитесь це відео і у вас до НМТ ще лишається декілька тижнів, то раджу запам'ятовувати або вчитися вивчати якийсь матеріал увечері перед тим, як ви лягаєте спати. Тому що це вже доведено, що вночі цей матеріал краще переробляється вашим мозком і запам'ятовується. Я, наприклад, так, ну це не пов'язано з НМТ, але я всі віршики в школі, які треба було з літератури вивчати, Симоненка, Сосюру і так далі, я їх вивчав саме перед тим, вже як закривав очі. Ось прям з підручником лягав там чи з книжкою. І ось повторював, повторював той віршик, і вранці він як з зубів відскакував.
До речі, це було і в дорослому віці в тебе.
Тобто, давай, давай, давай.
Він готував виступ на зустріч офлайн з учнями від ZNOHUB і теж вчив ввечері це.
Да, я це пам'ятаю. І я, звісно, тоді перепутав трошки слова. Щось там антонімічно все сказав, але тим не менше, ну, вивчив нормально. Тому порада працює, якщо хочете щось вивчити те, що не дається, робіть це перед сном і відразу на бокову, буде нормально. Тому, якщо хочете щось вивчити, що вам дається складно, робіть це прямо перед сном, але не в останню ніч перед іспитом, тому що вам треба класно виспатися.
Як завжди, я починаю зі свого досвіду, а Дмитро потім закріпить це фактами, дослідженнями і цифрами. Дивіться, я всім своїм учням раджу робити так. Коли вони мені говорять про те, що їм важко запам'ятати матеріал, чи вони втомлені, я завжди кажу про сон. Сон – це дуже важливо, особливо важливо враховувати, коли ви лягаєте спати, коли прокидаєтеся. Найкращий сон – це коли ви лягаєте до 11 і прокидаєтесь приблизно там 7-8. У цей час ваш організм там повністю може відновитися, і ви потім прокидаєтеся із великою кількістю енергії, щоб вивчати щось нове. Плюс, чим пізніше ви лягаєте спати, тим гірша якість вашого сну, тому краще лягайте раніше. Навіть якщо ви себе переконуєте, що ви там щось вивчите, то насправді, поки це буде працювати, потім у вас буде погіршуватися реакція, пам'ять буде погіршуватися, і зрештою вам доведеться перечитувати один і той самий матеріал декілька разів, щоб його зрозуміти. Краще виспатися, і щоб потім ваш мозок просто краще працював і швидше обробляв інформацію.
Угу, є таке. Тому ось навіть дослідження показують, що якщо ви спите неправильно, зараз розкажу, як правильно, як неправильно, то у вас порушуються циркадні ритми. Тобто це оця неузгодженість світло, темрява і режим активності. Типу, ну, ваш мозок розуміє, що зараз темно, а ви вночі працюєте, і, відповідно, він не буде віддаватися вам на максимум. Тому, якщо ви звикли вставати завжди в один час, це класно. Наприклад, я зазвичай прокидаюся о 7.
Якщо у вас це графік, то ваш мозок це знає і він якраз там правильно розподіляє свою активність. Якщо ви цей графік збиваєте, наприклад, ви весь час встаєте о 7, а потім якийсь день лягли там о 3 ночі і встали там о 12 дня, то це зменшує продуктивність і, відповідно, у вас уповільнюється швидкість мислення та показники роботи пам'яті стають гіршими. Зараз трошки вам розповімо про те, як правильно організовувати своє навчання в плані запам'ятовування. Зараз вже кінець навчального року, і ви вже вивчили більшість того, що планували. І, відповідно, зараз вже пішов той процес, що те, що ви починали вчити, воно забувається. Тому як правильно повторювати? Я колись на своєму безкоштовному занятті показував цілий графік, і це називається крива Ебінгауза або Ербінгауза, в залежності там, як правильно написати. І, відповідно, вона каже те, що 70% інформації, яку ви запам'ятали, забувається у вас через 3 дні, якщо ви її не повторюєте. В цілому тут зараз навіть на невеличкий проміжок часу з'явиться цей графік, і ви бачите лінії, які ось так ідуть. Відповідно, ось тут у нас перше повторення, і лінія йде сюди до там 5 днів. Друге повторення, і ось ця лінія вже йде до 10 днів. Тому пробуйте повторювати з інтервалами. Відповідно, на початку, коли ви щось вивчили, інтервали менші, наприклад, там сьогодні вивчили, завтра повторили, післязавтра повторили. Потім через тиждень, ну а потім вже у вас НМТ буде, то я далі цю схему не розповідаю. Ну і також є ще різні методи відтворення того, що ви запам'ятали, наприклад, активне повторення. Це, в принципі, називають методом самоперевірки. Ви замість того, щоб постійно перечитувати конспекти, просто краще робіть тести. Якщо ви знаєте, що у вас проблеми з тою чи іншою темою, то відкривайте і знаходьте тести на цю тему. І вже потім вивчайте теорію, тому що таким чином ви охоплюєте більшу кількість матеріалу, плюс навчитеся думати, знаходити відповіді, які знання в своїй голові. Тому я взагалі не дуже рекомендую читати багато конспектів. Ну, не знаю, як з інших предметів, з англійської так точно. А з інших, думаю, історія там знадобиться таке щось читати, повторювати, але все рівно через тести завжди буде краще.
Ну,
Далі я знайшов таку інформацію, що бажано чередувати теми. Що я маю на увазі? Наприклад, ви сьогодні готуєтесь до НМТ з трьох предметів. Нехай буде українська мова, математика і англійська. Так ось, як ви робите, можливо, вивчаєте математику декілька годин, потім англійську. Спробуйте зробити ось так. Повчили математику, там хвилин 30, потім, звісно, відпочили, потім повчили англійську, потім знову математику. Тобто чередуйте предмети не те, що один за одним, тобто тільки математика, тільки англійська, а спробуйте прям навіть міксувати підходи по тому, як ви готуєтесь до різних предметів.
плюс таким чином ви себе не будете дуже перевантажувати одним предметом, тому що я знаю, бувають випадки в учнів, коли вони сідають за тести з української мови чи за конспекти і вивчають 5 годин, 6 годин. Це неефективно, тому що коли ви вивчаєте вже навіть понад 2 години, там 3 години поспіль без перерви, ви вже заплутуєтесь, ваш мозок втомлюється обробляти цю інформацію, тому краще Робіть перерву. Там годинку повчилися, зробили перерву і потім там 15 хвилин.
Я знайшов інфу, та тихесенько, да, дивіться, увага і працездатність людини зазвичай падають після 40-50 хвилин інтенсивної роботи, якими б ви машинами не були.
Статистика знову.
Тому, я думаю, ви бачили в інстаграмі на нашій сторінці школи про різні методи навчання, і там був метод Помодоро. Так ось, це якраз про те, що Катя розповідала, 5 годин підряд не варіант вчитися, тому вчитеся там 30-40 хвилин, потім 10 хвилин відпочиваєте і так постійно чередуєте. Тобто бажано часто і небагато, а не багато за раз. І для вас простіше, і мозок відпочине. Я, до речі, коли готувався до НМТ, в мене якраз до ЗНО, в мене в той період була дика пристрасть до World of Tanks.
До НМТ.
І я як робив? У мене було, що я 40 хвилин вчуся, там щось виконую потужно, і потім роблю дві катки в танках. Потім знову вчуся, потім дві катки. Ну, типу, мене так мозок розвантажувався, мені подобалось. Тому, якщо ви таким чином відпочиваєте, я думаю, ну, більш-менш нормально, мені допомагало.
У мене, наприклад, це були катки в доту.
Ой, це ще той дотір.
Тому
Middle push, чи як там, іду, алло. Так, це були загальні поради за тиждень, за декілька тижнів до самого іспиту. А якщо це дивиться якийсь десятикласник, то якраз вам буде корисна інфа по тому, як готуватися далі. А зараз розповімо про те, як потрібно себе поводити за останні декілька днів до іспиту, що робити і що не робити. Я відразу почну з життєвої поради, з розумних слів. І ця порада, вона дійсно, я нею користувався. Я 4 роки вигравав Всеукраїнську олімпіаду з географії. Мене возили по різним областям на автобусі, і я там з командами, знаєте, ось ці всі завдання вирішував по декілька днів. Так ось, готувався я чимало, і в останній день, ось саме вже навіть вранці, коли я прокидався йти на іспит, я лупашив чорний шоколад. Це не має бути просто якась шоколадка, це має бути шоколадка з вмістом ось цих какао-бобів 70 плюс відсотків. І знаєте, чим більше відсотків, тим менш вона смачна, але ну що, заради НМТ не з'їсте гіркий шоколад. Так ось, я про що веду? У вас на декілька годин мозок починає працювати більш ефективно. Я це перевірив на собі, справді думалка працює краще, але я вирішив погуглити і дізнатися, чому так відбувається. Так ось, сенс наступний, що темний шоколад, навіть якщо, ну, особливо якщо там більше ніж 70% якихось із цих какао-бобів, він багатий на флавоноїди. Це антиоксиданти, які розширюють судини. І завдяки чому збільшується приплив крові до мозку. І якесь дослідження було, навіть у 2007 році показало, що після вживання чорного шоколаду кровоплин до мозку зріс на 30% у зонах, пов'язаних з увагою і пам'яттю. А на НМТ увага вам треба досить сильно, бо там якраз є різні підводні камені. Відповідно, це все призводить до покращення когнітивних функцій протягом наступних 2-3 годин. Тому Перед тим, як заходити в аудиторію, візьміть з собою пляшечку з водою, але етикетку не забудьте зірвати, бо можуть до вас докопатися.
І теж дуже важливо, не тільки шоколад треба їсти, треба прокинутися, змусити себе поїсти. Я знаю, що є багато людей, які не можуть просто їсти зранку. Я, наприклад, не можу це робити. Важко це робити зранку, але треба себе змусити це зробити, тому що бувають різні випадки. Не обов'язково, що ви там можете пробути 4 години, це може бути трошки довше, раптом якісь проблеми. Я, наприклад, 4 червня 2024 року складала 12 годин НМТ з 10 ранку до 10 вечора.
Пінгувало непогано, да?
Тому вам потрібно бути до всього готовим. Плюс, дивіться, якщо ви не поїсте перед НМТ, у вас мозок буде гірше працювати, у вас будуть неприємні відчуття у шлунку, плюс будуть проблеми з концентрацією, тому що ви будете більше думати про те, що ви голодні, ніж про НМТ. Тому краще поїжте, щоб у вас були сили, щоб ви не відчували себе виснаженими. Треба бути просто спокійним, таким наповненим, що енергією, що їжею. Але теж не переїдайте.
Та, і знаєте, який оптимальний раціон взагалі, якщо вранці прокинулись, у вас НМТ через декілька годин? Це повільні вуглеводи і білки. Ну, наприклад, там омлет з овочами, або якась каша на воді, або фрукти, типу такого. Ну і уникайте жирних продуктів. І тут ще написано, до речі, уникати солодкого, але про чорний шоколад не забувайте, тут виняток. Ви ж любите винятки, ви ж до НМТ готуєтесь.
Про їжу ми з вами вже поговорили, і дуже часто мене ще учні запитують, чи варто взагалі вживати якісь там заспокійливі перед НМТ або навпаки енергетики пити. Ні те, ні те не потрібно вживати, тому особливо енергетики, тому що вони будуть дуже сильно вас стимулювати і ваша енергія завершиться доволі швидко. Бо фактично енергетики працюють таким чином, ви коли їх п'єте, у вас є буст енергії там на годину, на дві, а потім відчуваєте сильне виснаження. Пам'ятайте, що ви маєте писати іспит 4 години 20 хвилин. 20 хвилин перерви буде, але вам треба зберегти сили на другий блок. А другий блок дуже важливий, тому що у вас там предмет на вибір, від якого за коефіцієнтом залежить велика кількість балів під час розрахунку конкурсного балу. Тому не пийте енергетики. І щодо заспокійливих. Для того, щоб не так стресувати перед НМТ, вам треба виспатися і не пити каву зранку. Тобто, якщо ви хочете там щось випити, то випийте чай. Перенасичення кофеїном призведе просто до того, що ви будете більш тривожні, у вас більше кортизолу буде виділятися, і ви будете себе відчувати не дуже комфортно. Тому краще просто виспіться нормально, ляжте там спати о 23-й, прокиньтеся там о 7-й, 8-й, так, щоб вам було зручно доїхати до центру складання НМТ Поїжте і не пийте заспокійливих, бо Катя, викладачка наша з біології, говорила про те, що вони навпаки знижують активність мозку. А це не потрібно вам на НМТ.
І дивіться, ще є такий момент, що коли ви почнете сидіти за компом, ви будете трошки отак сидіти. Я пам'ятаю, в мене таке було перед олімпіадами, і в мене ще зуби цокотіли, і інколи мені було лінь закривати рота, і воно прямо на всю аудиторію такий тріскіт був. Оце буквально перші 10 хвилин. В кожного своя реакція на якийсь стрес, такий, від якого, ну, якусь подію, від якої залежить багато в житті. Так ось, пробуйте, ну, зрозуміло, що якщо я скажу дихайте, це понятно, що треба дихати, але ви ось так, коли вже зайшли, ви вже отримали, ви натискаєте кнопочку «Почати тест», вам треба усе зі своєї голови, окрім різних правил і скілів, викинути.
Як і прокидатися?
Не думати про колишню свого друга, про помідори на дачі, от просто абстрагуватися від всього, тому що таким чином ви повністю маєте сфокусуватися на завданні. І це не просто зробити, тому ось коли ви готуєтесь, пробуйте от колись пройти якусь там імітацію, ось схожим чином, не думати ні про що зайве, бо навіть якісь мінімальні думки, вони концентрацію уводять в бік, і ви, знаєте, буває так, дивитесь на завдання, і ви начебто розумієте, що там відбувається, ви вже трошки думаєте, але збоку ще десь є якийсь фокус на якісь власні думки там про життя. Тому ось треба навчитися максимально концентруватися на завданні. Для цього, ну, банальний метод, але він дійсно працює. Треба нормально так глибоко подихати, там, не знаю, секунд 20-30. І ну, якось воно той кисень в крові, чи де він там, він заспокоює людину. 1 травня ви отримаєте, ну, в даному випадку, я думаю, вже не треба в цьому відео казати, отримали дати і локацію складання свого іспиту.
Ні.
Відповідно, вам треба завчасно знати, де це, тому що якщо ви будете в перший раз шукати ту локацію в той день, коли у вас іспит, може бути стрес. Тому краще завчасно з'їздіть там за декілька днів, за декілька тижнів, щоб просто знати в той день, коли у вас іспит, куди йти, де повернути, через який кущ спростити і так далі. Скоротити. Через який кущ скоротити. Я коли складав, нас возив автобус, і там навіть, знаєте, стрес був не в тому, що ти запізнишся на автобус, а знаючи автобуси в моєму місті, то він може гикнутися. Треба було їхати кілометрів 45, і ви не повірите, ми реально гикнулися. Ну нічого, під це, в принципі, було дуже передбачено, тому ззаді їхав автобус, який нас страхував, ми просто пересіли і пішли. Бо якщо у вас є можливість добиратися де на автобусі, то...
Бажано не на автобусі, на якому їздив він у своєму місті, то там.
Ще один факт, але це не про декілька днів до іспиту, це в цілому ось вам за декілька тижнів допоможе. Треба в житті, щоб у вас було те, чого немає у Каті.
Фізична активність. І певне дослідження показало, що навіть невеличка фізична активність, вона підвищує рівень нейротрофіну в мозку, а це якраз фактор, який поліпшує зв'язки між нейронами, а отже сприяє кращому запам'ятовуванню в майбутньому. Тому якщо ви зараз готуєтесь, у вас є ще декілька тижнів, то не забувайте ввечері десь походити, погуляти, з хлопчиками футбол побігати, типу, це важливо, навіть якщо у вас небагато часу до іспиту, все рівно, ну, не потрібно вчитися постійно, без перерв. У мене ще таке питання, диви, як ти думаєш, чи важливо в останній день, от, наприклад, завтра НМТ, а останній день, ну, прям жорстко-жорстко все повторювати? Мені просто один дядько на олімпіаді з географії, там якийсь важливий дядько, географ, прийшов і каже: а що ти сидиш до ночі за підручником? Він каже: не наївся, не налижешся.
Не налижешся. Перед смертю не надихаєшся.
Так во, я повірив йому. Я думаю, почитаю ще трохи. Але повірте мені, НМТ і Олімпіада всеукраїнська з географії – це дуже різна штука, тому що на НМТ ви знаєте, що у вас буде, хоча б приблизно. На всеукраїнській олімпіаді географії можуть питати про якісь астро, ці, не знаю, там якісь комети. Коротше, там взагалі Unreal вгадати. І не повірите, я вгадав. Я просто прочитав якусь двіжуху, і вона мені на наступний день трапилась. Тому я тепер не наївся, не наїшся, не наїшся, не налижешся, не вірю. А ти що скажеш?
У мене був інший досвід, коли я переплутала щось. Але є така річ, що дуже важливо повторити речі, які, наприклад, точно будуть. Ви знаєте, що 100% вони трапляться, наприклад, складні речення, якщо це українська мова, або випадки вживання тире, там відокремлені члени речення, фразеологізми якісь почитати, особливо фразеологізми, якісь лексичні помилки почитати, іншомовні слова почитати і плюс наголоси. Торік у мене був такий досвід, мені учні говорили, що перед НМТ повторювали наголоси, і їм якраз це дуже допомагало, тому що наголоси – це така неприємна тема, треба багато знати, є певний список. Коли ви повторюєте їх перед НМТ, у вас у пам'яті може просто навіть картинка цього наголосу виділеного зберегтися. І, до речі, це дуже допомагає. От у мене учень був торік, і він мені розповів таку історію. Йому потрібно було знайти правильний наголос у слові тризуб чи тризуб. От він просто забув цей наголос. Ти, до речі, знаєш, який наголос правильний?
Да. Тризуб.
Молодець. Ось. І дивіться, як він знайшов правильну відповідь. Він просто сидів, дивився на це слово, написав його на аркуші, наголосив «у» і наголосив «и». І потім візуально, типу, думав, а який наголос правильний, де він бачив такий виділений наголос. І він згадав картинку із сайту, здається, ДНК мова, та де був наголошений тризуб.
Там де черв'яки оці всякі.
І він відповів правильно. І він сумнівався між витрата, витрата, І тризуб-тризуб.
Це класна штука, да.
І потім вибрав правильно, тому що просто асоціація спрацювала.
Це пам'ять, да, коли ви щось чули, бачили, особливо бачили. Тому я учням постійно на уроках всякі відео показую дурні. Вони запам'ятовуються, але разом з ними якесь слово запам'ятається і так далі. Тому прикольний вид пам'яті. Так, будемо робити невеличкий висновок і фінальні поради. Я від себе раджу вранці так добре вмитися холодною водою. Я супер після цього непогано прокидаюся і відразу мозок такий: о, пора вставати і працювати. Ну, знаєте, що вам потрібно поснідати, знати, куди їхати, вдягнутися бажано.
Документи не забути, обов'язково складіть їх ввечері, зранку перевірте перед тим, як виїжджати.
Коротше, рахуйте, що ви спортсмени і вірте в себе, йдіть до останнього тесту. І, до речі, не лякайтеся, якщо ви на початку бачите все незнайоме і страшне. Ось, наприклад, ну, буває таке, що перші тести ви такі: йолки-палки, я це не знаю, мабуть, я далі теж нічого не знаю. Я такий іспит на права складав, я там 20 тестів, я в першому зробив помилку. Типу, далі там вже лишається, я можу зробити ще одну. Я потім 19 зеленим зробив. Не панікуйте і не втрачайте мотивацію на початку або всередині. Дотримайте її до кінця, ось цей свій рівень. І якщо щось не виходить, то скіпайте, йдіть далі, потім якось вигризете.
А якщо ви взагалі не знаєте відповіді на запитання, не пропускайте. Намагайтеся хоча б логічно дійти до правильної відповіді. Але якщо взагалі навіть логічно не вдається, натисніть хоча б щось. Можливо, ви вгадаєте. Якщо це 4 варіанти, у вас 25% можливості вгадати, а якщо 5, то 20.
Математика. Там ще є кнопка «Визвати Катю». Якщо українську пишете, там кнопка натискаєте, вона прибіжить. Ну, будемо прощатися, бажаємо ми вам успіху. Везіння – це дуже файна штука. Тут, звісно, не від вас це залежить, але буває, що фартить так, що все виходить. Знаєте, попадаються ті тести, які ви вчили, та ті теми, які ви вчили, ті англійські слова, які ви знаєте. І, звісно, бажаю вам ось цього фарту, щоб ви бачили те, на що ви розраховуєте. Тому що, ну, підготовка до НМТ – це така обширна штука, і може попадеться щось таке, що ви от якраз підзабули чи ще щось. Тому бажаю вам, щоб попадалося те, що ви знаєте, а далі ви вже знаєте, що з ним робити.
Сподіваємося, це відео вам допомогло трошечки заспокоїтися, зрозуміти, як рухатися далі в підготовці, як себе налаштувати на складання НМТ. Ми у вас віримо і знаємо, що ви молодці, що ви працювали весь цей час заради своїх результатів, тому вірте в себе так само, йдіть на НМТ переможцями. Тому перемога обов'язково теж буде з вами.
Спробуйте от уявити себе і свої відчуття, коли ви виходите з аудиторії вже, ось так наперед це уявити, коли ви бачите там оціночки, всі, які ви хочете, високі, і ви виходите, і ви розумієте, що сьогодні немає заняття з української мови, що сьогодні не треба йти в школу, що зараз беремо шорти на кар'єр, сальтуху, шашличок туди-сюди, і класно буде. Тому теж себе, типу, наперед мотивуйте з винагородою, яку ви отримаєте після іспиту. Всім успіху і до зустрічі в наступних відео.
Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, бо тут виходить велика кількість цікавих і корисних відео.
І не забудьте не відписатися, коли складете.